Робить зарядку. Зробила зарядку, подихала, сходила своїм улюбленцем. В неї улюбленець це ось, він також, він також сходила своїм улюбленцем, подивилася скрізь на моркву. На, зараз я до неї, до неї повертаю камеру. Ось, подивилася на моркву, подивилася на всі квіточки. Тепер піде помолиться і потім уже буде снідати. А ми дивимося далі. Земля мокра-мокра, ми вчора ледве змогли. О, хтось зі мною є, хто зі мною є. Доброго вам дня, чудового настрою. Напишіть, яка погода у вас. Дякую вам за лайк. Показую вам черепаху. Це для... Знаєте, що черепаха завжди тягне багатство, добробут в родину, тому вона завжди повинна бути повернута. О, хтось є, Абрам, доброго дня. Доброго дня, Абрам. Чудового вам настрою, чудового дня. У нас сонечко сьогодні, у нас така чудова погода. Е, зацвіли уже, ну, те, що персики, я вам казала, вони вже відцвітають. А ми підемо подивимося грушка. Грушка зацвіла. Так, ось так. Отака красива, гарно. В цьому, в цьому році я бачу, що цвіте все. В Дніпрі видел пару живих черепах. Так, є, є у нас черепахи насправді. А, в Дніпрі, в річці Дніпро, так? Мені здається, що для них холоднувато, ну, я теж чула, що в Дніпрі черепахи водяться живі. Бувають, бувають, скажімо так. Мені здається, що це вони просто десь виповзають від своїх господарів, які завели їх. І, і мені здається, що такі черепахи не можуть вижити, тому що вони живуть в теплих водах, так, і вони живуть в теплих кліматах. А у нас, ми вчора ходили годувати двох собачок. Ну, розповім, що це за собаки. Одному уже більше шістнадцяти років, я його навіть зняла, але я не знаю, як там по е, відео красиве чи ні е, вийде. Але я вам все-таки кину на всякий випадок. Ну, такі чудові дві собаки. Одного звуть Одного звуть, його назвали, в нього в дитинстві був такий розовий, рожевий-рожевий такий носик. Дикие черепахи – это не, не беглые. А, тобто, ну тепер я зрозумію, Абрам, якщо е, з'явилися дикі черепахи, це говорить про те, що насправді потепління йде, так? Е, ну, я насправді, е, треба, в принципі, треба розібратися, е, в яких водах вони і де вони проживають, і як вони, вони ж кудись ховаються на зиму, так чи ні? Угу. А я от розповідала про що, що ми вчора ходили годувати цих двох собачок, я вам потім покажу, одна Герда і, і другий, запам'ятовувала, запам'ятовувала, як його звуть, але ми там побачили, там сім'я живе їжачків. Але Герда, вона така активна собака, і вона навіть одного їжачка. Як можна, я, я не розумію, як можна їжачка, коли в них такі колючки. Можливо, то дитинка, ми не роздивлялися, тому що шкода було їх, шкода. І, ну, інстинкт, у них такий інстинкт. Я вам зараз показую, які у нас красиві, чудові груша. Як гарно зацвіла груша. Зараз я йду до неї ближче. Тільки виходиш на сонце і відразу зараз зроблю ось. Груша цвіте причудово в цьому році. Зараз я трош, трохи зменшую.